Опачки! Опачки! Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Звісно, на даний момент зараз, ну, таке робиться, не знаю, що воно робиться, тупо емоції шквалять. Не знаю, як вам об'яснити, хто пам'ятає, вчора, ні, позавчора приїжджали до мене хлопці з 22-ї бригади. Микола приїжджав, ти школьки студента батько, хто пам'ятає, ми збирали на четвертий автомобіль. Це був Nissan Navara, старенький такий, хлопці приїжджали. Було дуже приємно, що автомобіль працює. Було дуже багато розмов поза кадром. Ну, такі речі, які ми з вами зробили, реально вони потрібні і вони допомагають хлопцям, тому що тільки завдяки їм ми можемо ще злазити по двору і знімати такі відики. Але в тому відео Коля звернувся і сказав, ну, бляха-муха, нам ще треба така невеличка допомога, нам потрібен зв'язок, тому що у нас немає зв'язку і, на жаль, без зв'язку не туди і не сюди. І зараз це є проблема, я зараз не можу вийти до них на зв'язок, але був я у Колі, у молодшого на Віанорі, у шиномонтажника, він сказав, що батько обіцяв через 3 дня вийти на зв'язок. Хлопці звернулися в нас тоді, щоб ми допомогли їм купити Starlink. Звернувся я до Віталія, є у мене такий товариш в Києві, в нього є товариші в Італії, в них є фонд Фенікс в Італії. От, сразу вже узнали, скільки коштує Starlink в Італії. Ну, саме дешевше це було $470. Люба Мілешко почала сразу там рвати і метати. В неї теж знайомий тут в Білогородці, я до нього подзвонив 25 тисяч, але на протязі півтори неділі. З Італії можна було це все діло організувати за 3-4 дня. А потім приходжу в будинок і смс-очка на інший телефон, я читаю, зараз прочитаю. Просто, ну, я не прочитаю, тому що вона в тому телефоні пише мені хлопчина із Києва. Типа, добрий день, Сергій, я також Сергій, дивився відео, що хлопцям дуже потрібен Starlink. І так як у мене для роботи мені також така річ була потрібна, я її купив. На даний момент вона мені не потрібна, я готовий її відправити вам безкоштовно. І вчора ми тільки поговорили, пару там не знаю скільки там пройшло часу, вже він мені скинув номер ТТН-ки і посилочка пішла до мене. На даний момент зранку полетів на нову пошту і вже в нас є Starlink. А ну, Назарчик, іди, подивимося, що це таке. От. Може тут його і нема. Ну, я думаю, що Сережа, ну взагалі, ну, я не думаю, що це може бути подвох, да? Як там мені говорили, що деякі люди відправляли мавіки, а отримали кирпичі. Ну, казали, що це відбувалося на новій пошті, за мною такого не було. Ну, і фактів я не бачив. Тобто відиків таких я не бачив. Так що, друзі, хотілося б зараз розпечатати і подивитися. От. От. Я то вже дивився. От. Зараз попробую це все діло відкрити. Я думаю, чому хотів відкрити, тому що я ще ніколи не бачив, що таке Starlink, що це таке і з чим його їдять. Я думаю, вам також буде цікаво. От. Реально є, так сказати, чудеса. І це так само, як і з Мавіком тоді Олег подзвонив, подарував. Також я думаю, що там і з планшетами вигорить. Теж така цікава ситуація, так само як з автомобілями, які їжачок нам дарував, так само з деякими запчастинами, які їжачок і деякі люди купували, і покришки передавали, і різні-різні речі. І вчора Вася привіз дві розгрузки, можливо, комусь потрібно, і з волонтерів, можливо, мене дивляться. Є зараз дві не розгрузки, а є РПС-ка і є дві плитоноски. Так що, якщо комусь потрібно, пишіть мені, буде номер телефону, як завжди, в описі. Так, отака коробочка. Опачки. Опачки. Потім я назад це все діло запакую. Я думаю, що на днях ми вже його відправимо. О, це така коробочка цікава, річ доволі недешева. Видно там щось назад? От такий штатив. Ми зараз соберемо це все діло назад. От така штука. Тут з кабелями. Ай, не хочу я розпечатувати сильно. Ай, не знаю там, Назарчик. От така штука. <laughs> Як
Бомба.
бомба.
Дякуємо Сергію.
Та Серега, це просто капець. Ну і тут ще така штука, я зараз візьму телефон, покажу, а ну да я. Бо щось у Назарчика не пляшить. Телефончик не хоче його слухатися, так само як і мене. Отака воно там штука, не буду я витягувати. Зараз назад це все діло складу, переложу бумажкою і ну реально це круто. Реально я просто був шокований. Так що, друзі, Серий, я не знаю, хто ти і що ти. Я тебе записав також Серега Добрий 2, так як у нас є Артем Добрий, який дуже там чудить реально. Є Коля Каракулов і є багато інших, таких як Мілешки, як Солітерник, як мої матусі, і багато-багато інших підписників, такі як Саша з Харкова, з Ньютона. Це просто люди, які от так буває, нема-нема і все рішається. Так що, ну я не знаю, Коля побачить це відео чи ні, тому що в них немає зв'язку. Я думаю, що це буде для них сюрприз. Ну реально я просто шокований. Так що Starlink вже у нас є. Тобі ж вопрос рішився, як він там підключається, що там робиться, я не знаю. Там є документи, от, які О, зараз переложу сразу. Є документи і написано Wi-Fi, Астарта, паспорт, ну якісь ті ж всякі такі речки і якась там ще є бумажка. О, так що, друзі, ну так, бувають такі моменти в житті. Це просто жесть. Просто жесть. Капець, я просто шокований. Все так швидко, я вже переживав, думаю, юлки-палки. Реально люди перестали дивитися, і, ну, можливо, із-за того, що постійно там попрошайничаю, але ж ну реально то не для себе. Хтось там думав, що їх там падає тисячами. Ну, дякуючи таким, як Нік Добрий, вчора двадцятка, і ще жіночка якась 10 тисяч кинула. Це було просто треш. 30. Ми вчора на стрімі, там 100 чоловік було, але ми зібрали 5,5 тисяч гривень. Фух, це просто бомба граната. І на протязі дня також, я думаю, там тисяч 4 прийшло. Так що якщо розсудить за день, там полтос, це пух, бомба граната. Зараз збираємо на автомобіль для 58-ї бригади на Nissan Navara. Вчора я созвонився з Віктором і говорив їм, щоб вони працювали зараз в напрямку все-таки двигуна. Якщо, можливо, хтось з хлопців десь у когось замовляв, щоб взяти більш-менш провірений, тому що беушний це також кіт в мішку. Можливо, треба, є якісь СТО, які міняють двигун, дають свій. Ми вже готові там зацепити лафету, десь взяти і відперти ту машину, мотнутися на Харків і пригнати її сюди чи там в якийсь інший регіон і поремонтувати. Так що, Серега, тобі дякую, дякую всім за довіру, за підтримку. Рухаємося далі. Звернувся сьогодні до багатьох із блогерів в особисті, тих, кого знаю, за підтримкою. Подивимося. Я розумію, що, як там мені деякі говорили, розводити срач на каналі, але срач на каналі це одне, а допомога Збройним силам це зовсім інше. Якщо не довіряєте мені, хай, будь ласка, я їм даю можливість попробувати це зробити і дати один якийсь збір, а також деякі речі я скидаю в особисті, деякі відео від хлопців, які я не можу, на жаль, виставити на каналі. Так що, друзі, ще раз дякуємо Сергію. Бомба, граната, торпеда, я просто шокований, так що калюхи буде стопудов. Ну, буде приємно, що ми не забуваємо, що ми працюємо, хоч я казав, я не обіцяю, тому що куча-куча всяких було дирок з резиною, ми їх купили, вже давно відправили. Юра вчора говорив, що вже повідправляв все хлопцям 71-шу бригаду. От, і прийде бойовий стяг. Я, правда, їхній один бойовий стяг вже відправив на Італію. Їх ще буде два бойових. І, можливо, один продамо, тому що у них також в 71-й бригаді та машинка, яка Юра купував, на жаль, її вже нема. І хлопцям треба будуть колеса, вони вже розпочинають у своїй громаді збирати на автомобіль. І, можливо, ми щось продамо і також долучимося до їхнього збору, коли закриємо питання з цими ремонтами. Ну, а 118-та бригада, на жаль, поки хлопці мені не подзвонили. Дзвонили вони трішки раніше, але не дзвонили. Що таке коса цього? Візьми Тим, та не тим, а тим, а так, все, молодець. Так що блогером буде дуже просто, да? То телефон упав, то ще щось, і зняти одним кадром, да, без монтажа, тому що, ну, нема коли цим займатися, і я ще валерчик. Тобто, якби я тільки займався блогерством, то, можливо, це було б зовсім по-іншому. А на даний момент непонятно, хто я і що я. Чи я вже свиновод, чи свинар, чи селюк, чи волонтер, хоч я не хочу, щоб мене називали. Ну, але так воно є. Так що, друзі, ще раз дякую всім, хто може долучитися. Можливо, у когось є виходи, може, у когось є знайомі, що займаються розборкою таких автомобілів, там, як Nissan Navara, ну, на даний момент треба двигун. Будь ласка, напишіть в коментарях, тому що є люди, які пишуть мені також інформацію і скидають деякі сайти. Є люди не, так сказати, не безразлічні, підтримують. Це не означає, що іменно фінансово. Можна підсобити, можливо, у когось якась річ лежить, вона безхозна. І таким чином можна, так як ось Starlink, ну це просто жесть. Людина каже, та він мені не потрібен, а він дуже сильно треба, я його віддам. Лайк. Так що всім, друзі, на цьому бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуємося, підтримуємо один одного і тільки разом ми ж зможемо щось зробити. Я вже казав, 5 пальців по одному це нічого, а якщо вже зжати їх в одне єдине, це буде кулак. І кулаком можна вже, да, Назар, по тім'ячку дати. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Дякую ще раз, Серега, дякую всім.